Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі хочу поговорити на ще одну дуже важливу та актуальну тему, яка з'явилась зараз для обговорення цими днями. І ця тема стосується Бориса Джонсона. Я відкрив таку статтю, дуже гарно знайшов бі бі сі News Україна. І стаття називається так: «Він може врятувати Україну». Це в лапках така фраза. Борис Джонсон запропонував Трампу свій мирний план. Я думаю, хтось вже, мабуть, і чув за ці новини, хто слідкує за новинами, то багато хто вже чув. Ось, я так тільки дещо зачитаю з цієї статті. Можливо, хто дійсності ще за це там не чув чи не читав, щоб розуміти, про що, власне, мова. Ну, власне, так. Британський політик, тобто Джонсон, вважає, що під час замаху в Пенсильванії Трамп показав справжній характер, а на тижні Джонсон також поговорив із ним і як ніколи переконався, що він має силу та хоробрість, щоб врятувати Україну, встановити мир і зупинити згубне поширення конфлікту. Я вже в своїх прогнозах говорив, що і як може відобразитися правління Трампа для України в разі його перемоги. Хто не бачив цих відео, подивіться, можу їх також прикріпити знизу в коментарях. Ось, ем, добрих карт там було не так багато, як би хотілося. Тобто, так, можливо, він і може зупинити, коли він там, наприклад, якщо він виграє президентські вибори, ну це ще не факт. Але якою ціною він може це зупинити? Я вважаю, далеко невигідною для України. Але все-таки, що ж далі, про що мова? Джонсон вважає, що Трамп розуміє, якщо Путіна не спинити, він піде на Польщу та країни Балтії, в результаті США опиняться перед вибором відмовитися вдавати світового лідера або платити трильйони доларів, щоб відновити глобальний порядок, та відправити молодих американців за кордон помирати на чужій території. Українці показали, що можуть і будуть перемагати, пише Джонсон. Їхній героїзм неймовірний, але війна триває надто довго, і її ціна величезна. Життя, економічна біда та нестабільність. Джонсон пише далі. Я вірю, що Трамп може закінчити це на правильних умовах для України та Заходу. Він наголошує, що він точно не знає, що робитиме Трамп, якщо його оберуть на президентських виборах в листопаді, але це те, що він зміг би зробити, каже Джонсон. Сам же Трамп не раз наголошував на тому, що у разі своєї перемоги він може закінчити війну в Україні за один день. Пізніше він почав говорити до кінця року, але не вдавався в деталі публічно. Тобто вже не один день, так? І, власне, що передбачає цей мирний план Джонсона? Значить, Джонсон вважає, що спочатку Трамп має дозволити Україні бити американськими ракетами та іншою зброєю по російських аеродромах. І далі, коли Путіна знову відтіснять, пише Джонсон, можна було би запропонувати угоду.
Далі він таке пише. Путіну доведеться повернутися принаймні до кордонів, які були до вторгнення у двадцять другому році, і щоб уникнути майбутнього конфлікту і невизначеності, решта України має бути визнана вільною країною. Тобто мова йде про те, що якби ті території, які там були окуповані до двадцять другого року, так якби я так розумію, ну такими і лишаються, ну судячи з того, що написано. Решта України має бути визнана вільною країною, здатною вибирати свою долю в межах Є С і НАТО і приєднатися до них якомога швидше. Добре, питання далі лишається. Окуповані Крим і окуповані території України до двадцять другого року. Ну. Що далі? Після завершення війни, пише він, частина українських військ дислокується у країнах Європи і замінює сімдесят тисяч військових США, розміщених для стримання ймовірної агресії Росії. Це дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власного захисту, що є однією з його ключових цілей. Щоб Росія, що б Росія отримала натомість? Що ж, я вважаю, існують стимули, які можуть спрацювати з Путіним. Це він так каже. Він, звичайно, міг би стверджувати, що спеціальна військова операція або вторгнення була успішною і що він денацифікував Україну, пише Джонсон, зазначивши, що для україномовного населення, що для російськомовного населення України можна було би ввести особливі заходи захисту. Тут не, не конкретизується, які, тобто дві державних мови має бути, чи яка ситуація, не зрозуміло. Джонсон вважає, що з президентом Дональдом Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіним повернення до часів, коли Росія була поважним партнером джі вісім і навіть НАТО. Чуєте, так? Це, ну, читаю зі статті офіційної, з офіційних джерел. На думку політика, є лише один спосіб досягти такого результату – через силу. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони треба поважати і що Радянську імперію не можна відновити силою. Це означає підтримку українців до кінця, зазначив Джонсон. Тобто якось так тут підтримуємо, а тут якось, називається, якось така незрозуміла позиція. Поразка України призведе до величезних довгострокових витрат для Америки і світу. З іншого боку, перемога України, як це не парадоксально, могла б прокласти шлях до нових і набагато кращих відносин з Росією. Це була б велика перемога для Америки і для всього світу, закінчив британський політик. Як ви бачите, така якась неоднозначна опозиція, і, звичайно, тут далі йде там реакція України. Ну, звичайно, що такі якби слова і так далі були багато в чому розкритиковані сторони України. Ось, і навіть також якби вже пишуть, що Таке багато в чому позитивне враження про Джонсона в українців багатьох може після таких заяв насправді змінитися. І, до речі, ще написано, що план Джонсона-Трампа, як його встигли прозвати ці мирні пропозиції, хоча Трампа на них не було, так, якихось, я так розумію, реакції ще. Українські діячі розкритикували. Ну і тут ще там йдуть пояснення, хто там розкритикував, що там говорив і так далі. Кому цікаво, можете почитати. Це от офіційний сайт бі бі сі крапка ком, бі бі сі News Україна. Я просто відкрив, бо там дуже гарно це все написано і так далі. Тому я хочу сьогодні зробити прогноз. Все-таки, ну що це за заяви? Що вони можуть дати? Ну, знову ж таки, ми говоримо, в разі можливої перемоги Трампа. Ну, бачимо, що, по-перше, території України, ті, які окуповані до двадцять другого року, за них взагалі мова не йде. Тобто, я так розумію, мабуть, вони мають бути далі під контролем Росії чи як. По-перше, що це за такий план? Ну, карта перша. Повернення до того, як було. Ну, ну так і він каже, до кордонів двадцять другого року, як було до повномасштабного вторгнення. Ну і що далі? Трійка кубків перевернута. Для нас це в плані, ну якби, де та велика радість? Ну так, великий є плюс в тому поверненні до кордонів двадцять другого року, як було до повномасштабки. Припинення обстрілів, все. Але далі території Донецької, Луганської області. Крим. Питання лишається відкрите. Тобто це все рівно цього недостатньо. От трійка пентаклів перевернута. Це якийсь такий, знаєте, план не план. Щось вроді є добре, але це все недопрацьоване. Де конкретика? Де... Ну, тобто, це, знаєте, якийсь такий просто проговорили. Для чого проговорили? Ну, це не є вигідний план для України. Знов десятка мечів. Це знову ж таки треба чимось поступитися, треба втратити території. Невідомо, як далі буде Росія там поводити себе. В принципі, відомо. Відновлять сили, відновлять ресурси, та й вони далі будуть нападати, лізти. Ну, загарбувати. Тобто, що, що це дасть? Так вони і, по суті, не захочуть на це погодитися. Ну, тобто, це таке, знаєте, сімірка мечів. Все перевернуте, все перекручене. Ось. Я, знаєте, не заперечую, що той самий Джонсон, він, ну, хоче припинення війни, так? Тобто він це говорить щиро, робить щиро. Але таким якимось дивним шляхом. Ну добре, він має право там висловлювати свою думку, він має право якісь висловлювати стратегії, тим більше, що зараз там, ну, в дійсності багато хто говорить, що Трамп переможе і так далі. І він якось під ту всю історію от дав таку якби заяву. Але є, знову ж таки, інші претенденти, які з'явилися замість Джо Байдена, Камала Харріс з'явилася, так?
Можливо, він ще, тут є карта жіноча, одна, є друга. Можливо, він ще якісь ці пропозиції обговорення буде в тому числі і з нею проводити. Розумієте? Бо сказати, що він там для України хоче поганого, ну якби, він хоче припинення війни. Отак, отак як тут було написано, що війна і багато жертв, і, і от ціна її величезна, і життя людей, і економічна біда, і нестабільність і так далі. Ну, це зрозуміло. І він би хотів, щоб це все припинилося, і він якось хоче от цьому посприяти. Але ще раз кажу, цей план багато в чому не пропрацьований. І треба чітко розуміти, що якщо вже і Україну вичищати, то так, як це має бути по-правильному. І тим більше, ну, реакція Трампа, яка на це йде? Ну так, чесно кажучи, почули, послухали, поки що особливо реакції навіть по картах немає. М. І знову питаю, чи може він перемогти, і знов карта негативна. Це вже, до речі, я вже в такому контексті вже в третьому роблю ключі. І знову ж таки йде карта. Або перемога якась така швидка, е, тимчасова і недовга, або її взагалі не буде. Тобто, якщо навіть він і його оберуть, то це якось так, ну, щось недовго, тимчасово, або не буде. Ну, не знаю, в крайній мірі зараз та карта показує. Це я роблю прогноз двадцять другого липня. Як там буде далі, кажу, прогнози носять ймовірнісний характер. Тому будемо з часом це все переглядати, як сценарій майбутнього підкоригується, але ще раз кажу, з появою саме Камали Харріс на оцій от політичній арені і в цих політичних, власне, передвиборчих гонках, це є дуже сильний потужний конкурент. Тому не виключено, що той самий Борис Джонсон і саме з тими, хто буде далі потенційно може бути президентом Сполучених Штатів Америки, в дійсності буде з нею теж якби вести якісь, ну, пропонувати свої варіанти. Але ще раз кажу, в цьому плані, ну, є якісь свої, скажімо так, певні плюси, але цього недостатньо. Мова йде про звільнення території, очищення повністю від окупації всіх територій, виплата тих самих репарацій, відшкодувань і так далі. І не лізти в Україну взагалі і дати Україні захист повний від цих гадів, щоб вони сюди більше не лізли. А це, виходить, ми вертаємось до кордонів двадцять другого року. Потім, так як тут написано, вступає Україна в Є С, в НАТО і так далі. Потім, якби там оці всі вже можуть бути і війська НАТО, там вже все буде захищати. Ну то все рівно лишається оцей такий незрозумілий кордон Донецька, Луганська область, так? Ну, бо вони повністю, дай Бог, щоб її, Господи, відведи, щоб ті гади не захопили, хоча кожен день, як бачимо, там десь є втрати території, там десь, там десь, але все-таки, все-таки переломний момент в тому, щоб гаді вибити ще може, і дай Бог, щоб він і настав.
От, щоб вони не захопили повністю цих територій, і тоді лишається так само територія Криму. Ну, з нашої сторони, з того, що я наразі якби бачу, їх спокою ніхто все рівно там лишати не буде. Так, перша важлива перемога, я вам про це говорив, це повернення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення. А, дай Бог, друга важлива, це якраз подальше вирішення питання з Донецькою, Луганською областю і територією Криму. Щоб цього ніхто не лишав вже, а отак і, і ми вже лишили. Тому ось така карта, але теж ви просили цей запит розглянути. Що то з того може вийти? Ну, поки що я якихось результатів з цього не бачу. Ну, проговорили, ну, сказали. Але скажу вам по правді так, оці його заяви, ну, в тих багатьох, хто його міг в Україні саме так щиро любити, підтримувати за його позицію, трошки можуть переглянути свою думку з приводу нього, з приводу таких от заяв, що він так прям щиро вірить, що Трамп отак прям може це все завершити і так далі. Чи могли бути це якісь, ну, от зараз питаєте, а може це він так це сказав, бо це хтось його про це попросив, чи може би замовив це все. Певний тиск на нього, бачите, теж йде карта, якби здійснюється якимось теж певними проросійськими силами, я цього не виключаю. І ще, бачите, і карта диявола, і якимось ще таємним світовим правлінням, тому що в дійсності вже якби є, ну, така, знаєте, як динаміка, треба це завершувати. Війну в Україні. Треба завершувати, вже якось треба от завершувати, завершувати, завершувати. І карта якби така є, тобто спонукою до того все рівно були якісь, знаєте, поштовхи. Чому він саме зараз з'явився, чому саме зараз оцей, про той якби мирний план, якби почалася мова, чому він це от саме до Трампа. Але кажу, ще може бути і пропозиція не лише до Трампа. Явна буде чи не явна, залежно від того, хто буде там правити, ну, в Сполучених Штатах. Він же ж так якби і сказав, що Джонсон, що він точно не знає, що робитиме Трамп, якщо його оберуть в президентських виборах в листопаді, але стверджує, але це те, що він міг би зробити. Тобто завершити війну. Він міг би завершити війну, це я вже дивився в попередніх розкладах. Але ще раз кажу, якою ціною? Для України, ну, геть невигідною. І теж, якби, з однієї сторони, Джонсон підтримує Україну в тому, щоб вже війна завершилась, але цей план, вибачайте, але ні, це не про, це не про те, що мало би бути по факту для України вигідне. Ось що говорить карти розкладу.
Так, і певна якась, кажу, є карта. Тут п'ятірка мечів, карта диявола, як проба якогось, ну, щось про там було. Ну, не кажу, що там, там прям сильно давили, тиснули, примушували, так? Бо є карта і його ініціативи, але от, от. Тому хай е, ті плани доробляються, і хай вони пропонуються не лише Трампу, але й також потенційно сильно конкурентам, так? Навіть ті самі Камалі Гарріс, яка в тому числі може перемогти на виборах в Сполучених Штатах Америки. Ну, ось такі якби розклади. Також мені цікава ваша думка, тому що також я робив розклад, коли оце була така інформація, що там Амер... це, від Росії там літав цей Колокольцев в Америку, передав теж цей мирний план. Пам'ятаєте, я таку теж робив прогноз. Це інформація, яку тоді Гордон про неї розказував. <clears throat> Ми її перевіряли. Перепрошую, трошки підхрипаю. Ми її перевіряли, і я казав, ну нема диму без вогню, це факт, так? Але що з того буде, там в цьому розкладі, якби я говорив. Ну от і знов бачимо такий, якби, план мирних ініціатив, так, якби, ну, ви просили, я подивився. І що з того буде? Розклади сьогодні такі. Треба працювати, а нам треба і далі об'єднувати зусилля, щоб ворога долати. Всім дякую за увагу. Кому мої прогнози важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки, поширюйте відео, залишайте коментарі. Світла всім нам і побільше, і продовжуємо наш рух до перемоги. До нових зустрічей!